Так от, е, цю частину я долучу до відео, тому що вимкнуло світло. Якби і е, вчора не вимикалось такий час, я думав, що сьогодні не вимкнеться, ну то не важливо. Ось дивіться. Тут є реальний склад злочину, що перейшли на бік ворога в період збройного конфлікту. Але ж, ну, розумієте, С Б У, воно ж так тільки, то для виду, що воно нас захищає. Насправді воно просто гідра п'ятої колони. Отак от. Так. Ідемо далі. Е, двадцять четвертий канал пише. Е, Московити будують оборонні споруди на адмінмежі з Кримом. Хлань про ситуацію на лівому березі. Московити будують е, оборонні споруди на адмінмежі з Кримом. Так, щось там рови копають. А в нас що? А що у нас Генштаб? Ну, та що, далі п'є горілку. Бо де в нас будується на кордоні з Білорусією і Московією лінія захисту? От я так е, посудив, да, може хтось до мене мені задати таке питання. А чому ж е, ти вирішив, що зараз лінія Маннергейма якби актуальна, якщо пройшло скільки років? вісімдесят років. Що зараз вона буде теж ефективна? Ну, дивіться, е, так, треба враховувати реалії, що зараз е, треба удосконалювати, тому що зараз зброя потужніша, але все одно. Е, від чого нам треба захищатися? Танки, е, е, літаки, ракети з літаків, ракети земля, е, земля, якщо брати лінію, або повітря-земля. Тобто ракети, танки, ну, стрілецька зброя то вже таке. Дивіться, на цій лінії, я думаю, мають бути рови протитанкові, все одно там три лінії, побільше. Звичайно, їх можна засипати, там танк пройде, але е, поки наші військові будуть стріляти, і їх не буде, не можна буде засипати, поки наші військові будуть стріляти. А вони будуть постійно стріляти. ен ел о є, е, Стінгери є, це протиповітряні, а ще е, забув, ен ел о і Джавелін. Так, Джавелін. Так от дивіться, протитанкові, це перше, протитанкові рови. Там в два ряди, в три, або використовувати болота, річки, як використовували фіни. Потім, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб солдат десь був захищений, солдати військові, і вони змогли вистрілити з цього джавеліна з захищеного місця. Тобто все одно повинен якийсь бути дот.
Тобто, щоб він був в захисті, але вистрілити міг. Або щоб якась дистанційна система вистрілу. Тобто, все одно мають бути доти, які е, перекривають по радіусу дії один другого, там близько один до одного, десь, можливо, на висотах, але вони, мабуть, товщина бетону, можливо, якісь спеціальні матеріали, щоб вони витримали і влучання танка багаторазове, і влучання ракети з літака, і влучання якогось там Іскандера. Такі мають бути доти, точки по всьому кордону. Потім третє, мають бути захищені підземні казарми, тому що там має бути розміщено багато особового складу, щоб захищати наші ці кордони. Отак я бачу. Можливо, хтось ще там е, якісь ідеї видвине. Ну я... Генштаб, що ви робите? Нам не треба лінія захисту? А якщо ворог завтра піде з Білорусі чи з Росії, з Московії? Нам цього не треба? Генштаб, нам не треба лінію захисту від ворога? Давайте щось робіть. Покажіть, що ви щось робите. Чи що ви там? Всі КГБшники? Так як я й казав, нічого, е, стіну Тимошенка, то була стіна Яценюка, тепер стіна Тимошенка, одне й те саме, тільки в профіль. Отакий генштаб, бачите? Не, вони не нас захищають, вони себе захищають. І там тільки медалі один одному в губи один одного цілують зрадники. Так, ідемо далі. Київ Індепендент пише, що Грановського там е, НАБУ по корупції роз, е, розшукує. Як, знаєте, не пройшло й три роки. НАБУ. Не пройшло три роки. От зараз якраз час. Так? От знову ці батхьорти, Порошенко-Зеленський, тут робите із, Зелен... із Порошенка опозиціонера, який співпрацює в усьому вла... з владою, його канали шлють ці наративи п'ятої колони, ті самі. Просто тільки показуєте, що ви ворогуєте, робите з його опозиціонера. Який він опозиціонер? Та сама п'ята колона. Той самий. Тільки, може, ще дехто цього не зрозумів. А що там НАБУ? Що по Укрнафті? Нормально? Нормально все? Там нічого незаконного, ніякого, там Ігор Валерійович все нормально зробив. Як, як треба було, да? І ми будемо платити. Нічого по Укрнафті чи... А, по Укрнафті ви через три роки будете, так? Розглядати питання. Що там якась несплата податків, я вже чув. Ні, там не було корупції. Ну просто Ігор Валерійович і Малюк Вова просто хороші друзі, а там не було корупції. Правда, НАБУ? Так от, нам не треба ні НАБУ, ні САП, нічого. Із цих структур. Нам треба армія, поліція, все. І С Б У теж нам не треба.
А ГРУ, е, ГУР має бути створена нова структура, так само, як і С Б У. І, і ці нові структури, можливо, одна замість цих двох. І вони всі будуть складатися на основі е, найкращих бійців, які довели на фронті свою відданість державі. А не сидять тридцять років на Володимирській там в Козині за наші гроші. Жирують. Падлюки. Ну, добре, не будемо переходити в популізм, це як то кажуть. Deutsche Welle українською пише. Прем'єр Індії Нарендра Моді заявив, що для досягнення миру в Україні необхідно повернутися за стіл переговорів. Нам потрібно знайти спосіб повернутися на шлях, що веде до припинення вогню та дипломатії щодо ситуації в Україні. Е, сказав він е, на саміті. Пише е, Times of India. Тобто прем'єр Індії нам каже, треба повертатись до переговорів, припинення вогню. Е, по-перше, Індія якось там... Чому прем'єр Індії вирішив, що він має право нам щось радити? Індія нам постачає зброю чи там допомагає фінансово? Ні. Навпаки, вона бере участь в військових навчаннях на території ворога. Індія. Так от, знаєте, що прем'єру Індії просто незручно, якби купувати нафту у Московії, коли вбивають невинних людей. Вони ж третій по рахунку споживач нафти, вони ж не можуть знайти десь її де купити, а вони хочуть подешевше. Гроші. А для чого їм гроші? Ну, напевно, щоб там втриматись при владі, щоб там якісь там програми, там обіцянки виборчі виконати. Питання в грошах. Їх не цікавить життя е, цивільних українців. Так от, пане Моді, будь ласка, зрозумійте, що нас не цікавить, що ви думаєте з цього приводу. Е, Факти ай сі ті ві пишуть. Сі Цзіньпін виступає за припинення війни в Україні і початок переговорів, каже пан Макрон, пан президент Макрон. Переходимо на цю статтю. Е, так от. Завантажується.
Е, е, за словами президента Франції, Сі підтвердив свою підтримку припиненню вогню та початку мирних переговорів, щоб покласти край у війні в Україні. Е, також тут є цитата. Сі наголосив, що позиція Китаю щодо української кризи зрозуміла і послідовна. Він виступає за припинення вогню, припинення війни та мирні переговори. Йдеться в повідомленні китайського державного ЗМІ Сі Сі Ті Ві. Ну що, що я вам можу сказати? Диктатор завжди підтримує диктатора. Розумієте, припинення вогню. Його ж не цікавить пана Сі Цзіньпіна, що у нас наші люди там залишаться, якщо буде припинений вогонь. І, і як ми їх звільнимо. Він диктатор, він підтримує диктатора ще одного. Отак у світі є. Демократії підтримують демократії, диктатори підтримують демо- диктаторів. До речі, Китай теж брав участь у військових навчаннях, уже після того, як була Буча, Ірпінь і все таке в Росії, із цими військовими, які таке чинили. Знову ж таки, нас не цікавить, що там е, говорить е, лідер Комуністичної партії Китаю. І я закликаю українці, майте гідність. Не купляйте китайські товари. Ви бачите, яка в нього позиція? Вони брали участь у цих навчаннях з вбивцями, з маньяками, з різниками. Треба мати гідність. Припиняємо купувати всі китайські товари. Його позиція – припинити вогонь, щоб наші люди залишились там. Так як Мінськ два, Мінськ три. Не цікавить нам позиція диктатора, який підтримує іншого диктатора. І ще я пану Моді, прем'єр-міністру Індії, хочу е, сказати, а якби частину Індії, якийсь штат Індії окупувала сусідня країна, як би він теж за припинення вогню виступав би в цьому е, е, питанні на, на позиції прем'єр-міністра Індії? Якби їхніх людей окупувала інша країна, він би казав, давайте припиняти вогонь, так? Не думаю. Так. Ну і знову ж таки. Як завжди, як завжди, наші воїни найкращі, і наша нація буде однією з найсильніших націй в світі. Мене звати Олександр Бартило. Слава нації!